Готуємо дуже смачний оселедець під шубою. Для цього овочі відварюємо та відварюємо яйця. Беремо оселедець, нарізаємо на малесенькі кубики, перекладаємо оселедець в ємність та нарізаємо цибульку, також маленькими кубиками. Все це з'єднуємо та дуже гарно перемішуємо. Потім беремо моркву, натираємо на крупній терці, беремо картопельку, також натираємо на крупній терці та бурячок. Форму я застелила харчовою плівкою. Першим слоєм викладаю картопельку, втрамбовую, додаю сіль, майонез та перемазую. Потім я викладаю наш оселедець, сіль не додаю, даю зразу майонез. Все це гарненько перемазую, потім даю моркву, сіль та майонез. Потім даю бурячок, сіль, майонез, перемазую. Верхнім шаром я даю яєчний білок, сіль, майонез та зверху жовточок, сіль і легенько прикрашаю майонезиком за бажанням. Всім смачного!